Шалом, це Славко. Ася не дає мені пити до заходу сонця, тож я буду страждати від спраги. Чи відбулося те диво, за яке просила Ася? Тут мені поспішили вже повідомити, що відбулося, і називається воно Ту сто сорок три. Ну, я, мабуть, почну з замірів оптимізму суспільного, який я вчора робив вчора, і сьогодні можу вам повідомити результати, що наше суспільство дуже патріотичне, дуже довірливо до інформації української і виглядає десь як японське навесні сорок четвертого року перед початком рішучих бойових дій. От перед тим, як рога японцям не обламали Б двадцять чотири, отак само вірили і японці в те, що перемога буде ось-ось. Ну, побачимо. Все-таки японцям диво не помогло, може нам допоможе, бо ми ж таки християни. Це диво, кажуть, що Ту сто сорок три. Ну, я мене взагалі здивувало, чому ми сподіваємося на Ту сто сорок три, все-таки їх багато, але там радіус був сто вісімдесят кілометрів дії. Ну, ви знаєте, це був розвідувальний дрон. Ну, це все почалося з Ту сто двадцять один, коли вони хотіли зробити крилату ракету носій ядерної і бойової частини, і вона промахувалася всього на десять кілометрів від місця пуска, зато була майже міжконтинентальною. Потім з того робили Ту сто двадцять три, непогані п'ятдесят дві штуки, це був за завданнями аналог У два. Він міг, мав двигун від того Міг двадцять п'ять, це була хороша штука, але їх було п'ятдесят дві штуки, потім їх знищили як імітатори Першингів, а може вони десь ще пара штук лежать. Вони засяг мав чотири тисячі і міг би цілком достати, куди ми хочемо, а бойова частина, ну вона не бойова була, вона була під обладнання тодішнє, але дві тони можна було розмістити корисного навантаження, дві тони. От я от скажу, що Ту сто двадцять три нас би, правда, порятував. Може, вони плутають характеристики Ту сто двадцять три з Ту сто сорок три. Ту сто сорок три – це тактичний розвідник, радіус сто вісімдесят кілометрів. Значить, в один бік можна летіти. Росіяни з хитрими, каже, триста шістдесят зробили ударний дрон. Ну, там, власне, він потолок реальний десять тисяч метрів, хоча може підніматися до п'яти тисяч. Скорость вісімсот сімдесят п'ять, дев'ятсот п'ятдесят, тринадцять хвилин працює двигун. Ну, чехи мали з ним багато досвіду, тому багато відкритої інформації. Їх дійсно трохи є в Україні, трохи можна замінити бойову частину на ударний дрон. І будемо сподіватися, що крові вони поп'ють. В теорії це принаймні найбільш дальнобійний дрон з таких от пострадянських, котрий можемо собі створити з наявної, з наявного планьора і двигуна. Принаймні. Оце така інформація, значить, диво, чи воно відбудеться чи ні. Принаймні ми просили, ми отримали. Других чудес станом на сьогодні у мене для вас нема.
Тепер мене питають, як тепер літатимуть Ту дев'яносто п'ять на Україну. Мені самому цікаво. Розумієте, вони перемістилися на північ під захист НАТО. Мене це вразило, що прилетіли на північні аеродроми під захист НАТО від України, сховалися під крило НАТО, під Норвегію. Там вони будуть в безпеці під захистом НАТО. І, мабуть, летатимуть сюди по радіусу, може навіть заправниками. Це цікаво, чи зміняться райони бойового застосування над Каспійським морем. Це насправді цікаво, будемо наступні дві-три атаки нам покажуть. Щодо ефективності атак, я вам скажу так, я порахував, і якщо ми не знайдемо якийсь засіб протидії або військовий, або політичний, ні з ким не домовимося, то півтора місяці. Такими темпами другу половину енергосистеми вони добиватимуть півтора місяці. Це песимістичний прогноз, не значить, що так воно буде. Але якщо вони за півтора місяця з нами не розберуться, то є надія, що потім ми розберемося з ними. Щоб ви розуміли, я вже зробив певні розрахунки і можу вам певні дати називати. Але за півтора місяці це такий великий термін, що там или ишак, или падишах, или ми, хто-то обов'язково откинет копыта.
Путін.
Ну да, є, є сподівання на Путіна. Така от новина. За ту, за як літатимуть Ту дев'яносто п'ять я вам пояснив. Цікаво, що Угор... От тепер ясно, чому Лукашенко не напав. Позиція Угорщини все прояснила. От Угорщина в боротьбі з Є С та НАТО виявилася значно ефективнішою в нівелюванню зусиль НАТО та Є С, ніж Білорусі. Тому, ймовірно, удара з Білорусі на НАТО все-таки не відбудеться диверсійного, тому що цілком Угорщина його повністю замінила. Що ми можемо, чому ми можемо і не радіти, бо все-таки так би ми його швидше добили, а добити угорців, як Лукашенко, ми, на жаль, не зможемо, і вони нам псуватимуть життя і надалі. Все-таки, бачите, Орбан кращий для Путіна за Лукашенка виявився. Тепер он його любимая жена. Не знаю, як що на це скаже Лукашенко. Отака новина. Тепер ви знаєте, що Путін в черговий раз визначився з цілями війни в Україні, знову на кілька днів до наступного нападу хвороби. Він каже, що вже немає територіальних претензій. Це означає, що на переговорах він визначився, які ясно, що йдуть, з тим, щоб овладіти тим, що він овладів, і тримати це далі. Не знаю, як я, як в нього цього все вийде, побачимо. Але принаймні, ну, знаєте, говорити за територіальні претензії Росії, за позицію Росії на переговорах, вона так швидко змінюється. Це лише на кілька днів ця новина, на кілька днів ця російська позиція. Потім ви знаєте, що ми отримаємо, ну, отримаємо з Італії, слава Богу, старі Бофорси. Це дуже хороша новина. І менш добре, я не знаю, наскільки швидко ми отримаємо ці нові німецькі гаубиці на кольосному ходу. Це означатиме, що у нас тепер в ремонті буде не по вісім гаубиць німецьких, а по шістнадцять. Це додасть навантаження балтійським і польським заводам. Отакі от, в принципі, хороші хроніка новини, а я припиняю, бо може вимкнуть світло. Бай.